Так, у нас тут два монстр-трека від Hot Wheels. Подивіться, які круті. Ярослав, і покажи, як називається зелений?
Бомсик.
Бомшикер. А як називається жовтий? Це як паровоз.
Локопава.
Добре, і запускаємо ми їх куди? А ну давай. У нас загородок. Ого.
Загородку розбив.
Цей майже розбив. Цей під фуру величезну попав. Ну, можна спробувати ще раз, Ярослав.
Давай.
Ого! Да, Ярослав, один вообще перевернувся, подивись. А цей майже проїхав. Непогано. Ого! Як він відлетів? Це такий класно. Він, до речі, світиться в темряві. Ну, давай покажемо людям, як він світиться, Ярослав. А ну, закривай. Дивись. Ну реально, фура, бачиш? Прикольно, да?
YarGames.